Доброго дня, шановні українські аграрії. Зараз в розпалі у нас е, е, наукова вся конференція, семінар. Precision, клас, е, John Deere, погрузчик, трактор. Як кажуть, дуже багато чого цікавого, нового і, ну як іноді забутого старого, але є інновації, які розповідали сьогодні наші партнери, особливо за Precision, за те, як якісно відсіятися, щоб менше було проблем у вас і більш гарантований результат. Так що, е, хто у нас був на семінарі, це дуже круто. Дякую вам всім. Дякую, що приїхали з, з Житомирської області, з Вінницької області, з Одеської області. Майже з Ізмаїлу люди приїхали до нас з Харківщини. Тобто люди проїхали дуже великі дистанції. Я вам дуже вдячний, тому що ви сіль землі. Дякую, що дивитесь, дякую, що приїжджаєте, дякую, що, як кажуть, розумієте, що ми, компанія InterAgroLab, рекомендуємо тільки те, що ми самі випробували на своєму підприємстві. Я не рекомендую того, що я не користувався. Я боюся вам рекомендувати, що вас підвести. Найбільше я боюся, що вас підвести і порекомендувати те, що, в чому я не впевнений. Аби тільки продати. Аби тільки продати, це точно не до нас. Так що я вам дуже вдячний за ваш приїзд, за ваші, за ваш час, за ваші витрати. Дякую вам всім, колеги. Чесно, ми намагаємося робити наші семінари, щоб ви точно не голодували. Дивіться, зараз смачні шашлички у нас доходять. Компанія Магарич нам допомагає. Ох, і пахне страшне. Дай. О, гляньте, яка краса. Ай-яй-яй, моя. Дуже пахне. Ну, передайте запахи ми не зможемо, але компанія Магарич робить все, щоб у нас було все окей. Щоб ми думали і про роботу, і про відпочинок. Зараз, до речі, ще дві компанії. Ми будемо думати, як нам гарно обговорити все і відпочити. Так що дякую, що ви приїжджаєте, дякую, що ви на стрімі, на онлайні, дякую, що ви йдете на партнерство з нами, тому що ми намагаємося зробити як для себе. Можливо, в чомусь помиляємося, можливо, ми не ідеальні, звісно, але ми працюємо над собою і над тим, щоб виправити помилки минулого і щоб такого не допускати в майбутнє. Дякую вам всім. Успіхів вам!